Наше село Тихі Верби – це оазіс спокою та затишку. Невелике, мальовниче, зі своїми традиціями та чудернацькими персонажами. Головною зіркою, безумовно, була тьотя Галя, Галина Василівна, якщо бути точним. Їй було далеко за сімдесят, але енергії в неї вистачило б на п'ятьох молодих. Вона знала про всіх і все, пекла найсмачніші пиріжки з капустою і мала власний непохитний погляд на життя. Її хата стояла на самому в'їзді в село, поруч із невеличким гайком, що називався Ранкова роща. І це було місце, де сільські діти збирали гриби, а закохані пари шепотіли таємниці. Краса та спокій. Доки в один не дуже прекрасний день на обрії не з'явилися вони. Все почалось з чуток. Спочатку як легкий вітерець. Мовляв, хтось там із міста хоче купити землю на в'їзді. Потім вітерець переріс у справжній ураган. Виявилось, що цю землю якраз поруч із будинком тьоті Галі та Ранковою рощею купив якийсь місцевий шишка Михайло Григорович, власник мережі придорожніх кафе під пафосною назвою «Елітний шашличний двір». Його амбіції сягали будівництва не просто кафе, а цілого комплексу: ресторан на сто місць, літні майданчики, дитячі зони, парковка на п'ятдесят машин і, звичайно, цілодобовий магазинчик, алкоголь і закуски двадцять чотири на сім. Перші ознаки біди з'явилися в середині травня. На галявину, що межувала з тьоті Галіною ділянкою, заїхав величезний джип, а з нього вийшли три костюми з папками. Вони довго ходили, махали руками, а потім вказали на ранкову рощу. Тьотя Галя, яка саме поливала помідори, одразу почула щось недобре. «А що ви тут винюхуєте, голубчики?» – суворо запитала вона, спираючись на сапу. Один з костюмів, такий гладкий чоловік з міцною посмішкою, підійшов до неї і сказав: «Бабуся, не хвилюйтесь, ми тут бізнес робимо, європейський рівень, красу наводимо». «І яка ще краса?» – не вгамовувалась Галина Василівна. «Це ж моя роща, мої гриби, мої онуки тут гуляють». «Ваша?» – усміхнувся костюм. «Ні, бабусю, тепер наша. Тут буде елітний шашличний двір. Ви, до речі, можете перша шашличком поласувати. Задарма». Тьотя Галя лише сплюнула. «Поласую я тобі так поласую, що ти свій шашличок ще довго будеш згадувати». Це було тільки попередження. Справжнє пекло почалось за тиждень. Рано вранці, коли село ще спало, на в'їзд заїхали величезні фури з будівельною технікою – бетономішалки, екскаватори, самоскиди і два лісовози. Микола, сусід, який вже оговтався від свинячої війни, подзвонив мені о шостій ранку. «Сергію, прокидайся, там війська наступають, тьоті Галі кінець».
Коли я вибіг на вулицю, картина була апокаліптичною. Ранкова роща, що ще вчора була живою, вже була обгороджена червоною стрічкою. Бензопили ревіли так, як дикі звірі. Дерева, які стояли там десятиліттями, падали одне за одним. Це був справжній вандалізм. Але це ще не все. Щоб розширити проїзд для техніки, будівельники, навіть не попередивши, просто знесли частину паркану тьоті Галі. Її акуратний дерев'яний паркан, який вона фарбувала щороку, тепер лежав розтрощений, а величезний самоскид ледь не в'їхав у квітник. Галина Василівна стояла посеред двору в одній нічній сорочці та хустці з руками в боки. Її обличчя було багряним, а в очах горів такий вогонь, що, здавалось, від нього міг розплавитись метал. «Ану, стояти!» Її голос, незважаючи на вік, пролунав як набат. «Якого чорта ви тут творите, вандали? Це ж моя приватна власність, мій паркан, мій двір!» Бригадир, огрядний чолов'яга з обличчям, що не обтяжене інтелектом, лише посміхнувся. «Бабусю, не шуміть, паркан ми вам потім новий поставимо, за рахунок фірми, а зараз не заважайте працювати». «Я вам зараз поставлю», – прошипіла Галина Василівна, і я побачив, як її погляд зафіксувався на тракторі, що стояв поруч з ключем в замку запалювання. Далі все було як у голлівудському бойовику, тільки в сільських декораціях. Тьотя Галя з невідомих причин пам'ятала, як заводити старий трактор. Вона, як вихор, підскочила до кабіни, заскочила всередину, повернула ключ, і трактор, чхнувши і закашлявшись, ожив. Дим повалив із вихлопної труби, двигун загарчав, і величезна махина почала рухатись. Будівельники були в шоці. Вони стояли, відкривши рота, спостерігаючи, як крихітна бабуся в хустці веде багатотонний трактор. Галина Василівна, не дивлячись на те, що востаннє сиділа за кермом у молодості, коли орала колгоспне поле, вправно вивернула кермо. Трактор розвернувся і попрямував прямо на їхні бензопили, що лежали на землі, і купу щойно спиляних гілок. «Ану, геть з моєї землі, поки не пошкодували!» – кричала вона, давлячи на газ. Паніка охопила будівельників. Один ледь встиг відскочити, інший виронив свою бензопилу, трактор переїхав її з хрускотом. Бригадир, оговтавшись, кинувся до кабіни, намагаючись відчинити двері. Але Галина Василівна була швидшою. Вона знову вивернула кермо, і трактор рушив прямо на групу будівельників, що стояли купкою. «Тьотя Галя, стійте! Ви їх передавите!» – закричав я, охоплений жахом. Трактор спинився за метр від них. Галина Василівна вимкнула двигун, відкинулась на сидіння, важко дихаючи. Її обличчя було вкрите пилом і сажею, але очі горіли тріумфом. Будівельники, бліді як стіна, стояли мовчки, розуміючи, що їм пощастило. Тьотя Галя сіла за кермо трактора і майже переїхала їх. Це був шок для всіх.
Новина про тьотю Галю і трактор рознеслась селом швидше, ніж лісовоз міг би виїхати до нашого провулку. До обіду біля будинку Галини Василівни зібрався натовп. Всі були обурені. Руйнування гайку, нахабство будівельників, понівечений паркан – це переповнило чашу терпіння. Жінки голосно обурювались, чоловіки хмурили брови. Баба Олена, яка мала славу найгострішого на язик, кричала: «Вони на нашу тьотю Галю напали, на стареньку, та за таке руки відрубати треба». Я разом з Миколою намагався організувати людей. Ми вимагали припинити будівництво, відшкодувати збитки, а головне – залишити ранкову рощу в спокої. До села приїхали кілька машин з райцентру, поліція і представники сільради. Ситуація була напружена, люди були готові йти на таран. Прибув і сам Михайло Григорович, власник елітного шашличного двору. Це був огрядний чоловік у дорогому костюмі з хитрим поглядом. Він спробував взяти ситуацію під контроль. «Шановні містяни», – почав він, розвівши руками, – «я розумію ваше обурення, але це ж розвиток, інвестиції, нові робочі місця». «Які робочі місця, коли ліс вирубали?» – крикнув хтось з натовпу. «Які інвестиції, коли паркан тьоті Галі зламали?» – додав інший. Михайло Григорович зрозумів, що нахрапом не вийде. Він змінив тактику. «Добре, я бачу, ви люди працьовиті. Давайте так. Я пропоную всім, хто бажає високооплачувану роботу в моєму кафе, прибиральниці, офіціанти, кухарі, охоронці. Зарплата вдвічі більше, ніж середня по селу. І, він зробив паузу, безкоштовні, дуже смачні обіди для всіх працівників щодня. Найкращий шашлик, салати, все, що душа забажає. А пенсіонерам щомісячна допомога від мене особисто. У натовпі прокотився шепіт. Дехто почав вагатися. Зарплата вдвічі більше – це був дуже сильний аргумент у селі, де роботи було небагато. Деякі жінки почали переглядатись. А може і справді робота ж обіди. Тьотя Галя, яка стояла поруч зі мною, лише прихнула. Обіди він їм дасть, а дихати чим? Сморід його шашличного диму на все село буде стояти. І що, якщо завтра наші діти будуть дихати тим димом, а не свіжим повітрям з гайку? Продастеся за тарілкою шашлику, іуди. Її слова остудили деякі гарячі голови, але розкол у селі вже відбувся. Частина людей почала схилятись до пропозиції Михайла Григоровича. Наступні дні були пеклом. Село розділилося. Були галівці, ті, хто підтримував тьотю Галю і вимагав зупинити будівництво, і були шашличники, ті, хто спокусився на обіцянки Михайла Григоровича про роботу та обіди.
Сусіди перестали вітатись, на лавках точились запекли суперечки. Навіть у магазині, коли купували хліб, можна було відчути напругу. Михайло Григорович, відчуваючи слабину, посилив тиск. Його люди почали ходити по хатах і переконувати, обіцяти золоті гори, навіть пропонували гроші за зняття претензії. Але тьотя Галя не здавалась. Вона щодня ходила на місце будівництва, сідала на стілець посеред майданчика і просто дивилась. Нічого не говорила, просто дивилась. І її погляд, здавалося, пропалював дірки в душах будівельників. Ми, галівці, зрозуміли, що силою чи відкритим протистоянням ми програємо. Потрібен був інший план, хитрий, витончений. Ми з Миколою, бабою Оленою та ще кількома найвідданішим прихильникам тьоті Галі зібрались на таємну нараду. Вирішили діяти на випередження і бити по найболючішому – по репутації та фінансах. Наш план складався з трьох кроків. Перший. Я, маючи досвід у фейсбук-баталіях, створив анонімний паблік «Тихі верби. Правда». Ми почали викладати туди фото зруйнованої рощі, зламаного паркану, сльози тьоті Галі, писали пости про те, як бізнесмен плює на закон і людей. Завдяки нашим знайомим у місті цю інформацію підхопили кілька місцевих ЗМІ. Баба Олена, виявилось, знала всіх і вся у районі. Вона підняла на ноги своїх давніх знайомих із санітарної інспекції та бюро технічної інвентаризації. Ми знайшли, що ділянка під кафе, яку купував Михайло Григорович, мала кілька порушень. Вона частково перетиналась із водоохоронною зоною річки, а також була занадто близько до житлових будинків, що не відповідала нормам для закладів громадського харчування із цілодобовою роботою. Ми почали знімати відео щодня, як будівельники зливають нечистоти у канаву, як вони палять сміття, як їхній екскаватор пошкодив стару водогінну трубу. Я створив ютуб-канал і почав викладати ці відео. Назвав канал «Хроніки тихих верб. Бій за свободу». Відео швидко набирали перегляди, бо люди з інших сіл теж стикалися з подібними проблемами. Михайло Григорович спочатку ігнорував наші дії. Він думав, що сільські активісти швидко затихнуть. Але коли до нього почали надходити штрафи від різних інстанцій, коли в інтернеті здійнявся галас і навіть місцеве телебачення зняло сюжет про бабусю з трактором, яка захищає село, він занепокоївся. Останньою краплею стало те, що через наш народний контроль до нього прийшла фінансова перевірка. Виявилось, що Михайло Григорович мав серйозні проблеми з податками та дозволами. Його бізнес був напівлегальний, і наш детектор правди розкрив ці схеми.
Тиск з усіх боків став нестерпним. Його репутація була зруйнована, бізнес під загрозою, а штрафи росли, як гриби після дощу. Через два тижні Михайло Григорович приїхав у село. Він виглядав засмученим і похмурим. Біля будинку тьоті Галі зібрався знову майже весь актив села. "Галина Василівна, шановні сусіди, – почав він зовсім іншим тоном, ніж раніше. Я знімаю свої претензії на цю ділянку. Будівництва не буде. Натовп ахнув. Потім вибухнув радісними вигуками. Я готовий відновити ваш паркан, Галина Василівна, і фінансуватиму відновлення ранкової рощі. Насаджу нові дерева, розчищу територію і, якщо дозволите, встановлю там декілька лавочок та дитячий майданчик на згадку, за мій рахунок. Тьотя Галя, усміхаючись, подивилася на нього. От так би відразу, синку, тоді й розмовляти будемо. Це була її повна і беззастережна перемога. Тьотя Галя не тільки врятувала свою рощу і паркан, вона врятувала душу нашого села. А ранкова роща тепер має новий дитячий майданчик, де на табличці написано: "Ця роща збережена завдяки силі духу Галини Василівни та підтримці громади Тихих Верб". А поруч з нею на лавочці часто сидить сама тьотя Галя, яка розповідає онукам історії про трактор і про те, як важливо захищати те, що тобі дорого. А у вас є така своя тьотя Галя? Чи, може, ви самі були таким будівельником? Діліться своїми історіями в коментарях.